Російської Федерації на території України.
Він заступник командира 4-го штурмового батальйону «Тавр» штурмової бригади «Лють». Має псевдо «Талан». Боротьбу за територіальну цілісність України розпочав 2014 року. Тоді приєднався до лав Національної поліції. Далі у складі добровольчого підрозділу воював на Донеччині. Повномасштабне вторгнення зустрів у Бахмуті.
На той час в Бахмуті, де відбивали збройну агресію Російської Федерації, особовий склад практично 100% прийняв добровільне рішення про перехід у лави штурмової бригади. І ми увійшли всім складом як окремий батальйон, 4-й штурмовий батальйон «Тавр».
Після виконання бойових завдань на Донеччині підрозділ був відведений на Херсонщину, розповів Талан.
Це зв'язано в першу чергу з тим, що дуже багато заходить новітньої техніки та озброєння, завдяки якому ми будемо більш ефективно ще знищувати ворога на території України. От, всю цю техніку потрібно комусь водити, з неї потрібно стріляти. Тому потребуємо різних спеціалістів і розвідників, і операторів БПЛА, саме штурмовиків, звісно, які будуть безпосередньо знищувати ворога в окопах.
У його підрозділі служать колишні співробітники поліції та добровольці, каже Талан.
І вони найбільш ефективно виконують завдання. Можу сказати, що на кожного з наших хлопців та дівчат я можу покластися повністю, вони не підведуть у бою. Я вважаю, що лють – це лють наших людей до ворогів, які прийшли на нашу землю вбивати наших людей, наших братів. Цю лють ми перетворюємо на зброю. Зброя в нас є, зброю держава забезпечує повністю екіпіруванням, бронежилетами, касками, приладами нічного бачення, тепловізори, все є. Екіпірування на дуже високому рівні. Також є багато озброєння і іноземного виробництва, дрони, всі інші системи, які допомагають нам знищувати ворога ефективніше. Людина, яка вирішила стати до лав нашої штурмової бригади, отримує підвищене грошове забезпечення. Це дуже важливо, тобто людина чувствує, що його сім'я і він важливий державі, і держава піклується про нього.
Виконувати бойові завдання, говорить Талан, допомагає мрія.
Мрію найбільше зустріти світанок в Криму один день, а інший десь там на границі з Російською Федерацією. Помахати їм ручкою.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.